Покажу вам сьогодні, як запекти схаб, щоб він був соковитий і ніжний. Погнали! Маю тут схаб, який ми мусимо зачистити. Тепер готуємо наш маринад. Додаємо ложку меду, чайну ложку меду, натурального, томатної пасти, теж чайну ложечку. Тепер червона паприка солодка, чайна ложечка солі і перець мелений. Додаємо олії, так з грам п'ятдесят-сто, ну не пошкодить. І гарно перемішуємо. Кладемо в ємність для випікання і мастимо нашим маринадом. Гарно розмасувати. І зверху притрушуємо гарненько так майранки. Так щедро. А запікати я буду при температурі двісті двадцять п'ять градусів двадцять хвилин. Але потім я повністю виключаю духовку і лишаю ще на чергових сорок хвилин, щоб воно собі там доходило і відостивало. О, і вийшло у нас дуже ніжне та соковите. Зараз покажу вам в розрізі. О, ви подивіться, яка краса. Просто подивіться на цей схаб. Супер, ні? А який гарнір зробити для нього для подачі, покажу вам в наступному відео. А якщо тобі сподобався рецепт, постав лайк і напиши в коментарях свої враження. Та підпишись на Живий Емігрант Польська кухня, щоб не бути голодним.